Доброго дня, шановне журі та учасники конкурсу. До вашої уваги проект від Бутенківського ліцею імені Юрія Петровича Дольд-Михайлика Білицької селищної ради Полтавської області «Автопереправа». Наша команда називається «ROBO Котики». Я Маша, мені одинадцять років. Я капітан цієї команди. Учасники нашої команди е, відвідують гурток «Робототехніка», який діє в нашому ліцеї.
Маша, Маша, швидше, нас там ще багато.
До речі, це Кіра, їй одинадцять років. Вона у нас тайм-менеджер.
Я тут головна.
Це Аліна, їй десять років. Вона у нас програміст.
Швидше, швидше, час.
І, до речі, я тут головна.
Це Еля, вона у нас генератор ідей. Їй десять років.
Час, час.
Я тут головна.
Це Сашко, йому десять років, він у нас тестувальник.
І, до речі, і я тут головний.
Стоп, стоп, стоп. Я капітан і я тут головна. Проблема.
Військові дії з боку країни-агресора Росії спричинили великі руйнування цивільної інфраструктури нашої країни, зокрема руйнування транспортних сполучень мостів.
Оперативне відновлення функціонування мосту – це врятовані дорогоцінні життя багатьох людей, а також чотирилапих друзів, котиків, собачок та інших домашніх улюбленців.
Мета нашого проекту.
Створити прототип автономної переправи, яка може оперативно діставатися до зруйнованих мостів, автошляхів та швидко налагоджувати транспортне сполучення і швидко згортатися для переміщення в інше місце.
Наше рішення.
Для реалізації свого, свого проєкту за основу ми взяли конструктор Lego V D O два нуль. Було створено рухому модель автопереправи. Вона складається із смартхабу, двигуна та датчика відстані. Смартхаб керував роботою робота, датчик відстані інформував про наближення приладу, а, а двигун через редуктор проводив рух у платформу трансформер, яка саме й була, на нашу думку, важливіша в цьому проєкті.
А що тут зробити?
Ми.
Команда!
Ми.
Цілеспрямовані!
Нам
Відбудовувати свою країну!
Ми
Займаємося корисною справою, тому що
бізнес заслуговує на перемогу!
Це